Сьогодні в випуску Шахтар дізнався своїх суперників в Лізі Європи. Шахтар влітку втратить трьох українців. Наполі оцінив Судакова у смішну суму. Стала відома зарплатня Бартуловича в Металісті 19-25. Донецький Шахтар, завершивши сезон 24-25 з перемогою в Кубку України, розпочне свій шлях у Єврокубках з першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Гірникам потрібно буде подолати 4 етапи, щоб вийти до групової стадії Ліги Європи. Перед процедурою жеребкування організатори сформували міні-групи, розподіливши учасників на сіяних та несіяних. Відтак, кількість потенційних суперників донецького клубу зменшилася. Колектив Арди Турана зустрінеться з одним з таких опонентів – шведський Хеккен, азербайджанський Сабах, фінський Ільвес Темпере або Приштіна з Косова. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. За даними журналіста Віктора Вацка, Шахтар готовий розглянути продаж своїх ключових гравців за умови вигідних трансферних пропозицій. Водночас у клубі розуміють, що можуть зіткнутися з проблемою ліміту на легіонерів. Цього літа донецький клуб може залишити захисник Микола Матвієнко, яким цікавиться Бенфіка, а також півзахисник Георгій Судаков, на якого претендує Наполі. Також не виключено, що команду покине Юхим Конопля. Його контракт спливає через рік і наразі немає ознак, що угоди буде продовжено. При цьому всі потенційні новачки, з яким пов'язують нового наставника Арду Турана, є іноземцями. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Згідно з інформацією Наполі Magazine, Шахтар оцінює свого лідера у 40 мільйонів євро, тоді як Наполі наразі готовий запропонувати 25 мільйонів плюс ще 5 у вигляді бонусів. Попри це, неаполітанський клуб не втрачає надії. В Італії дуже зацікавлені в трансфері українця та планують найближчим часом зробити нову спробу. Наполі розраховує отримати додаткове фінансування на перехід Судакова завдяки продажу свого півзахисника Франко Замбо Агніса. Як альтернативу Георгію розглядають Юнуса Мусу з Мілана. Перемовини з Росонері тривають, клуб хоче 30 мільйонів, а Наполі пропонує 20 плюс 5 бонусами. На Мусу також претендує Вестхем, однак сам гравець прагне виступати в Лізі чемпіонів. Нагадуємо, що чинний контракт Судакова з Шахтарем діє до 28-го року, а Трансфермаркет оцінює його вартість у 32 мільйона євро.
Луганська «Зоря» офіційно повідомила про завершення співпраці з хорватським наставником Младеном Бартуловичем, який очолював клуб із 23-го року. Очікується, що новим місцем роботи спеціаліста стане харківський «Металіст 1925», який за підсумками сезону 24-25 здобув право виступати в українській прем'єр-лізі. Як зазначає джерело, у новому клубі Бартулович отримує значно вищу зарплату, ніж у «Зорі». «Металіст 1925» запропонував хорватському тренеру приблизно 15 тисяч доларів на місяць. Це в 5 разів більше, ніж він отримував у луганській команді. Варто додати, що Младен провів більшість своєї кар'єри гравця саме в українському чемпіонаті. Зокрема, виступав за Кривбас, Дніпро, Ворсклу та Волинь. Як повідомляє Гюне Бакіш, Копенгаген серйозно зацікавлений у 24-річному форварді Трабзонспора та готує офіційну пропозицію щодо трансферу. Турецький клуб вже визначив вартість українського нападника – 10 мільйонів євро. При цьому Трабзонспор розглядатиме продаж лише за умови відповідної фінансової компенсації. Сікан перейшов до турецької команди цього сезону, провів 18 матчів у всіх турнірах, відзначився 3 голами та 2 асистами. Остаточне рішення щодо його можливого переходу ухвалять після отримання офіційної пропозиції. Наразі саме Копенгаген вважається головним претендентом на підписання українського нападника. Нагадуємо, що чинний контракт Данило Сікана з Трабзонспором діє до 29-го року, а трансфермаркет оцінює його вартість у 6 мільйонів євро. Журналіст та коментатор Віктор Вацко повідомив про інтерес закордонних клубів до українського захисника Трабзонспора Арсенія Батагова. Батагов дуже пристойно сезон провів в Трабзонспорі, у нього дуже хороша преса в Туреччині. Дійсно, до нього є інтерес, давайте я так скажу, з топових європейських ліг. Я чув про серію А, чув і про чемпіонат Франції. Не знаю, наскільки цей інтерес серйозний і предметний, але якщо Батагов гратиме на чемпіонаті Європи так само, як проти Данії та Фінляндії, то він точно буде цікавий європейським клубам, сказав Вацко в ефірі ютуб-каналу Вацко Лайв. Раніше з'являлася інформація, що до Арсенія Батагова проявляють інтерес італійський Лаціо та турецький Галатасарай, а також кілька клубів англійської прем'єр-ліги. У сезоні, що минув, 23-річний український захисник відіграв 23 матчі за Трабзонспор, в яких відзначився 2 голами та однією результативною передачею. Контракт Батагова з турецьким клубом чинний до 28-го року. Нападник Олександрії Олександр Філіпов стане гравцем Житомирського Полісся, а не черкаського ЛНЗ. Як інформує ТаТоТаке, трансфер розвивався наступним чином. Спершу ЛНЗ зробив пропозицію футболісту та погодив з ним особисті умови. Філіпов навіть мав прибути на медогляд, однак у ситуацію втрутилося Полісся, яке з другої спроби повторило пропозицію черкаського клубу для Олександрії.
Філіппов обрав варіанти з Поліссям насамперед через бажання працювати з Русланом Ротанем. Варто зазначити, що форвард погодився на менш вигідні фінансові умови. Очікується, що контракт із клубом Житомира буде розрахований на 2 роки. Арсенал визначив трансферну ціну на українського захисника Олександра Зінченка. Як повідомляє Кар'єра Делла Спорт, лондонський клуб хоче отримати за 28-річного футболіста 10 мільйонів євро. Ця сума суттєво нижча за його ринкову вартість, яку портал Трансфермаркет оцінює в 20 мільйонів. За інформацією джерела, Мілан вже проявляє конкретний інтерес до Зінченка і розпочав офіційні переговори з Арсеналом. Чинна угода українця з лондонським клубом дійсна до літа 26-го року. Турецькі ЗМІ після призначення головним тренером Шахтаря Арди Турана продовжують сватати в донецький клуб деяких гравців з місцевої суперліги. Так, видання Туркі Газетесі знов пише про те, що гірники активно цікавляться 25-річним вінгером Галатасарая Ахмедом Кутуджу. Ініціатором можливого переходу є Туран, який раніше успішно працював з Кутуджу в Еюпспорі протягом двох сезонів. Вінгер прийшов у команду через 2 місяці після призначення Турана і вже в січні 25-го року перебрався в Галатасарай. У свою чергу Галатасарай відкритий до продажу вихованця німецького Шальке. В минулому сезоні Кутуджу провів за Сарай 38 матчів, в яких відзначився 11 голами та 7 асистами. Трансфермаркет оцінює футболіста в 5,5 мільйонів євро. Після призначення італійського фахівця Джан П'єро Гасперіні на посаду головного тренера римської Роми з'явилося багато чуток щодо майбутнього українського форварда Артема Довбика. За повідомленням авторитетного порталу Іль Романіста, Артем точно залишиться в складі вовків. Сам Гасперіні впевнений, що зможе покращити Артема, працюючи з ним на тренуваннях. У минулому сезоні Артем провів 44 матчі в складі римської Роми, в яких забив 17 голів та віддав 4 асисти. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.